Об'єднана зарплатна звітність знову зазнала змін. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тетяною Гуль та командою 7eminar.com. Мінфін наказом від 10 вересня 2024 року номер 435 вніс зміни до розділу 1 додатку 2 до порядку заповнення та подання податковими агентами податкового розрахунку. Що саме змінилось? Зміни стосуються виключно заповнення додатку 4ДФ, а саме ознак доходів, які відображають у графі 6 табличної частини форми 4ДФ. По-перше, було введено нову ознаку доходів фізичних осіб 212 – вартість незареєстрованих лікарських засобів, безплатно наданих, переданих на користь пацієнтів, які беруть участь у клінічних випробуваннях, програмах розширеного доступу пацієнтів до незареєстрованих лікарських засобів тощо. По-друге, були внесені редакційні правки до таких ознак доходів. 124. Сума пенсійних внесків у межах недержавного пенсійного забезпечення відповідно до закону страхових платежів. 125. Суми пенсійних внесків, що сплачуються роботодавцем-резидентом за свій рахунок за договорами недержавного пенсійного забезпечення платника податку та або за договорами добровільного медичного страхування. 185. Сума грошового забезпечення грошових винагород та інших виплат, одержаних військовослужбовцями, поліцейськими, особами рядового і начальницького складу Державної кримінально-виконавчої служби України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, Державної пожежної охорони, органів підрозділів цивільного захисту, податкової міліції у зв'язку з виконанням обов'язків під час проходження служби. 204. Суми пенсійних внесків, що сплачуються резидентом Дія Сіті за свій рахунок за договорами недержавного пенсійного забезпечення та або за договорами добровільного медичного страхування платника податку і їх спеціаліста. 205. Суми виплаченої благодійної допомоги, наданої благодійниками, у тому числі благодійниками фізичними особами у порядку, визначеному законом України про благодійну діяльність та благодійні організації, на користь, зокрема, учасників бойових дій, військовослужбовців тощо. Зверніть увагу, зміни більш косметичні та пов'язані у зв'язку із прийняттям таких законів. Номер 1946 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо стимулювання розвитку цифрової економіки в Україні. Номер 3603 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо вдосконалення онлайн-комунікації з платниками податків та уточнення окремих положень законодавства. Номер 3721 про внесення змін до Податкового кодексу України та Закону України про електронні комунікації щодо рентної плати за користування радіочастотним спектром, радіочастотним ресурсом України.
Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Наказ Мінфіну номер 435 від 10 вересня 2024 року набере чинності з дня його офіційного опублікування. На момент підготовки цього випуску він ще не набрав чинності. Якщо наказ буде опублікований після 1 жовтня, то зміни будемо застосовувати тільки при поданні звітності за перший квартал 2025 року. Це передбачено пунктом 46.6 Податкового кодексу. Ну а якщо в 2025 році буде вже запроваджено подання щомісячного податкового розрахунку, то вперше відзвітувати з урахуванням правок за ознаками доходів потрібно буде за січень 2025 року. А ось при заповненні та поданні податкового розрахунку за третій та четвертий квартал 2024 року ці зміни вас не повинні турбувати. Нагадаю, що на сьогодні податковий розрахунок подається щоквартально, тобто за кожний квартал окремо. Строк подання протягом 40 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного кварталу. Причому застосовують святково-вихідні перенесення. Тому вже починаючи з 1 жовтня стартує кампанія з подання податкового розрахунку за третій квартал 2024 року і граничний строк його подання до 11 листопада. Наказом Мінфіну від 10 вересня 2024 року номер 435 були внесені зміни в довідник ознак доходів фізичних осіб до порядку номер 4. Було запроваджено нову ознаку доходів 212, а також внесено редакційні правки щодо ознак доходів фізичних осіб 124, 125, 185, 204 та 205 відповідно до чинних норм податкового законодавства. Зміни до порядку подання об'єднаної зарплатної звітності почнуть діяти в четвертому кварталі 2024 року, проте враховувати їх потрібно при поданні податкового розрахунку за перший квартал 2025 року або щомісячного звіту за січень 2025 року, якщо буде змінено період подання податкового розрахунку. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.